А ви мені повірите, якщо я вам скажу, що ось такий малюсенький засіб відмиє вам абсолютно всю квартиру? Плита, микрохвильовка, холодильник, духовка, матові фасади, скляні поверхні, килимки, акрил да все що завгодно.
Ка.
Все, що потрібно, це ось такий малюсенький концентрат на п'ятнадцять мілілітрів, уявляєте? Ви його просто змішуєте з водою, і у вас є вже готовий засіб, яким ви відмиєте абсолютно всю квартиру. Ви подивіться, наскільки він ретельно все відмиває, найголовніше, взагалі не залишає розводів.
Тиру.
І тепер мені не потрібно по квартирі бігати з багатьма різними засобами. Всього лише одна пляшка, яка відмиває абсолютно все. Він взагалі не залишає розводів і не потребує змивання, він не піниться.
Все.
І ще до цього всього він має супер ніжний аромат білих квітів, меду та свіжоскошеної трави. А тут я була в шоці, що він круто відмив матові фасади.
Ви.
Подивіться, жодної плями. Я настільки не люблю ось користуватись постійно якимись хімозними засобами, щоб відмити просто одну плиту.
Ми.
А тут просто запшикав, протер і все. Я його дійсно використовую всюди, навіть на дзеркала. А вистачає вам його, повірте мені, на дуже-дуже довго. Цей бренд називається Honest, і дуже круто, що в них зараз проходить Чорна п'ятниця, і там знижки до тридцяти відсотків.
Го.
І три таких концентрата, а тобто півтора літри, коштують двісті тридцять шість гривень.
Сотків.
І вам його вистачить, мені здається, більше, ніж на рік. І ось, будь ласка, подивіться, наскільки шикарно він відмив дзеркало. Я їм, до речі, дезінфікую ще підлогу після моєї малесенької собачки.
Я.
І ще від цього бренду в мене є мило та крем для рук. Аромат просто неймовірний, соковитий мандарин в поєднанні з нотами іланг-ілангу та сандалового дерева. Тому обов'язково спробуйте, хто ще не користувався, а у кого він є, чекаю на ваш відгук.